Ось таке управління є в центрі Львова. І зараз коротенько, чим воно займається. Е, сюди я сьогодні приніс ртутний термометр, е, ртутний тонометр, і який е, втратив свою герметичність як із-за вже зношеності. І саме цей відділ управління колись давно розпочав акцію про, по безтерміновому прийняттю ртуті, але саме е, ртуті в тонометрах і термометрах. Але це не стосується е, ртутних ламп люмінесцентних. Ось, наприклад, я назбирав, і їх прийом у Львові є в інших місцях. Якщо у вас є ртутні тонометри, термометри, то ви можете спокійно сюди приносити. Під відео буде знаходитися телефон, адреса. Якщо коротенько по адресу, то перед вами вулиця Стефаника, і я знаходжуся на вулиці Чайковського. Також це недалеко від е, бібліотеки Стефаника. І ось ця така маленька фіртка перед банком Форумбанк. Сюди ви можете приносити, але попередньо позвонивши, так як вони приймають понеділок і п'ятниця, і можна домовитися, коли точно. Також це стосується мешканців міста Львова. Це не стосується області, а тільки Львова. І якщо у вас сталося так, що ви розбили термометр, то так само ви можете сюди подзвонити, і вам нададуть більш детальну інформацію. Також, позвонивши сто один, вас скерують так само сюди. І, як мене запевнили, на сайті е- Львівської міської ради так само є ця інформація про те, що сюди саме можна здати е- прилади, які містять ртуть. Але знову ж таки зазначаю, що це не стосується люмінесцентних ламп. Е- Я так само під відео дам ссылку про місця, де приймають у Львові.
Е, якщо по статистиці, то працівник, як мені розповів, приблизно в місяць приносять е, по двоє людей. За минулий рік вони здали приблизно двадцять кілограмів ртуті. Бо ведеться це все, публіковується і, наприклад, тобто записується прізвище, ім'я по батькові, адреса, де ви проживаєте, вас розпитують, чи е, була е, ртуть викид, тобто якщо роз-, був розбитий термометр, чи в корпусі, якщо, наприклад, він впав, і чи був витік, чи ні. Також ви можете це наголосити, позвонивши сюди, і знати, як правильно провести е, прибирання цієї ртуті, тобто збір. Ось така інформація. Ще раз, це вулиця веде до бібліотеки Стефаника. І прохання не викидати ртуть у смітник, а здавайте її, бо це здоров'я майбутніх поколінь. Все, дякую за увагу.